Черговий проєкт фонду Кличків був розроблений для розвитку та підтримки спорту в Україні. Цього разу він мав назву «Посилка успіху». Учасники конкурсу боролися за спортивний сучасний базовий інвентар та високоякісну фарбу. Для участі у проєкті необхідно було підготувати відеоролик тренувань з будь-якого виду спорту. Новгород-Сіверська гімназія номер один на розгляд експертної ради направила відео тренувань боксерського клубу «Лідер». Відеоролик набрав достатню кількість голосів і потрапив до списку переможців. Днями посилка успіху надійшла до навчального закладу. Нинішні учні і вже випускники школи з радістю випробовували новий спортивний інвентар.
Ми виграли від фонду Кличка м'ячі, і ну, це дуже для нашої школи це потрібно. У нас дуже багато чемпіонів України із боксу, із фут... ну, із волейболу, і багато КМСників, мастерів спорту, з гімнастики дуже багато успіхів є. Я дуже задоволена, що я навчаюся в гімназії номер один, і, і те, що ми маємо, маємо змогу займатися різними видами спорту.
Великий внесок зробили наші загальноукраїнські досягнення наших спортсменів, завдяки чому ми отримали ці призи. Як каже народна мудрість, до тридцяти ми завжди здорові, а після тридцяти здорові лише ті, хто займаються спортом. Саме тому спортом має займатися кожен, аби підтримувати своє здоров'я у належному стані.
Додатковий спортивний інвентар дасть змогу ще більш якісно проводити тренування та уроки фізкультури, говорить один з вчителів фізичної культури Євген Балабко.
Виграли спортивний інвентар – це баскетбольні, футбольні, волейбольні, гімнастичні м'ячі, тенісні ракетки, тенісні м'ячики, скакалки. Це дуже допомагає нам у навчальному процесі. Ми використовуємо цей інвентар весь і обладнання, спортивний майданчик, який ми виграли минулого року під час проведення уроку.
В Новгород-Сіверській гімназії номер один значну увагу приділяють здоровому способу життя. Школа пишається значними досягненнями своїх вихованців у різних видах спорту. Також сподівається, що завдяки додатковому спортінвентарю їх успіхи ще примножуватимуться.
Ми дуже вдячні фонду Кличко, що вони дбають про дітей, вони турбуються, вони, вони цікавляться, вони хочуть побачити відеозвіт, фотозвіт, хочуть побачити, як це обладнання дійшло до дітей. Вони цікавляться не тільки у нас, вони збирають інформацію у дітей, чи дійсно цим обладнанням вони користуються діти, що їм ще потрібно.
До речі, це вже третя перемога колективу Новгород-Сіверської гімназії номер один у проєктах, розроблених фондом Кличків. І вони вірять, що не остання, адже на власному досвіді знають, що мрії здійснюються.
Борись за свою мрію!